Доброго дня, друзі. Поки гарна погода така, вирішив зняти декілька тест-драйвів для вас. От найближчим часом буде оновлення, будуть цікаві знову ж таки апарати. З попередніх оглядів, хто дивився, багато чого продано. Кому хочеться і вже цікаво, рекомендую купувати техніку зимою. Саме зимою і тільки в цей час будуть от такі чудові варіанти на продаж, тому що літом, якщо ви зимою проморгаєте, може такого і не бути. Дивіться, 36-та Yamaha Jog, чотирьохтактна, інжекторна, на водяному охолодженні. На сьогодні це самий-самий популярний скутер. Заїжджає масово і якби буває в класному стані джоги, але не так, щоб аж дуже часто. Тому хороший, живий, якісний, цілий, некручений апарат буде коштувати в районі 750-800 доларів на сьогодні. От мені інколи в моїх відео, коли я виставляю ціну на Jog там 750 доларів приблизно в такому стані, мені пишуть дорого, але в мене його купують швиденько і на такий самий ще з'являється якби 2-3 клієнта. Тому, друзі, відносно поняття там дорого, недорого, все залежить індивідуально, особливо особисто знаючи, яку річ маєш на продаж. Тому рекомендую 36-ту модельку як один із самих, скажімо так, живучих, надійних скутерів, але він, в принципі, доволі такий непроблемний. Єдиний момент — це сальник помпи, хто знає, але це не слабкість і це не проблема, це нормальне явище, резиночка, яка ходить там, сальник конкретно, 20 тисяч кілометрів. Я не назву це проблемою, друзі, це 20 тисяч кілометрів приблизно ходить отой сальник помпи, якщо він оригінальний. Тому це не проблема. За 800 гривень 20 тисяч кілометрів замінити розхідничок. Тому так. Давайте детально вже по цьому джогу, тому що щось розговорився. По пластику, дивіться, ідеальний стан, от просто нова машина, і виглядає він як новесенький. Пластик в прекрасному стані, весь блистить, переливається на сонечку. Передня гума в нас нова стоїть, абсолютно нова. Я замінив, вилка в рідній фарбі, працює, гофри ціленькі на вилочки. Колеско, дивіться, як чудово виглядає. От. Спереду на клюві жодної подряпини нема, так як і на голові. Та й в принципі взагалі по скутеру він на вигляд взагалі як новесенький. Всі резиночки на барабанчику, барабан в рідній фарбі, вилка. Вилка ні. От, все дуже гарно виглядає. І колодки гальмівні в ідеальному стані. Конкретно цей джок, як на мене, взагалі, от, по вигляду як новий. От просто.
Ні подряпин, ні дефектів, нічого взагалі немає. Сидіння мені, на жаль, довелося перешити, все-таки був поривчик при транспортуванні. І ще є невеличкий мінус, це не оригінальний ключ, але він працює. Дивіться, одною рукою бак відкрив, бак чистесенький, 11.01. Це в нас що, 11 рік випуску Джога. Без різниці, друзі, бувають свіжіші, але важливий стан, де він зберігався і так далі. От, тобто один ключик, він працює, все заводиться. Бачите? І навіть шторка, яка блокує заднє колесо, хто не знає, працює, дивіться. Тобто ключик не оригінал, але він працює без ніяких зауважень. Так, під сидінням глянемо, що. Дивіться, якому якості сидіння. Гарний, м'якенький матеріал, навіть ніжніший, ніж оригінальний, рідний. Під сидінням все чистенько, все красиво. Користуйтеся, кому що потрібно, туди шолом залазить і купа всякої штук, всяких дрібничок. По правій частині, по лівій також ні єдиної подряпинки немає, все блистить, все горить. І, як на мене, техніка в прекрасному такому, як і ззовні, так і по двигунчику. Гума задня Dunlop, і Dunlop взагалі новий стоїть. От, пощастило, задня гума була новесенька взагалі. Ну і передня стоїть нова. Так, ну все, в принципі, візуально, як ви бачите, ні єдиного, скажімо так, зауваження. Тому послухаємо, як він бурчить. Та, двигунчик, друзі, на мою думку, працює на 10 з 10. Просто ідеально. Я думаю, ні в кого сумнівів в цьому плані немає по роботі двигунчиках. Далі глянемо, що у нас по електриці. Моргає. Моргає джог. І, в принципі, дуже гарненько і дуже гармонійно. Ближній, дальній працює.
Сигнал працює. І що ще можу сказати про Jog? Вся доставка, всі кур'єрські служби працюють практично 80% на 36-х джогах. Це мега, мега надійний апарат, який перевірений вже сотнями тисяч кілометрів, тому Jog можна сміливо купувати, і реально техніка при, ну, гарному нагляді дуже і дуже довго ходить. Це маленький 50-кубовий скутер з ресурсом в районі 80-100 тисяч кілометрів, щоб ви розуміли. А це як мінімум які десятки років служби. От. В залежності, хто скільки катається. Ну, нормально працює, гарненько, тихенько. Ніяких питань немає. Єдине, що максимально перевірити зараз спробуємо. Так, ну що, гарно їде, гарно набирає, Jog, питань в принципі немає. Єдине питання максимальне у нас 50. От, скоріш за все, ремінь так має відсотків 10 зносу, тому і швидкість якраз рівно на 6-10 кілометрів. Тому, в принципі, катати ще тисяч 5 на ремню можна, а для ідеалу взагалі поставити новий, і тоді буде 60 км на годину плюс, кому потрібно. Це не проблема, ремні є оригінальні, так що кому потрібно, без проблем вирішимо питання. А так, в загальному, як на мене, взагалі, от просто новий апарат в ідеальному стані, просто от До дрібниць, як то кажуть. Тому не прогавте, контакти в описі, телефонуйте. Чорний колір набагато цікавіше купують, ніж інші кольори, тому вони довго не затримуються. Всім гарних, якісних покупок. Заходьте на Telegram, друзі, не забувайте, там і інші кольори в наявності, і інша техніка. Підписуйтесь на YouTube канал, будуть відео цікаві і цікаві пропозиції. Всім гарних, вдалих покупок.